Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Після моїх минулих хардкорних відео давайте сьогодні проведемо наш з вами спільний час трошечки лайтово і розберемо деяке шаленство та добро із соцмереж. Сподіваюся, ви любите цей формат і ми з вами дуже продуктивно обговоримо різноманітні крінжинки, що сколихнули на минулому тижні інтернет. Поговоримо про жінок економ-класу. Ні, це не про касту жінок з цього роману Econowives. Це жінки, які виглядають не так, як подобається певним псевдоекспертам чи експерткам із інтернету. Також поговоримо про скандал, як один український бренд використав метеликів для своєї промо-акції. Ви точно мали бачити про це в Threads та в Інстаграмі. Ну а якщо не бачили, то ми про це з вами якраз таки і поговоримо. Не забудемо ми і про те, як в Тіктоці став популярним тренд на поїдання тюльпанів. А на десертик поговоримо про дуже милого блогера, дитину, який оглядає книжки. І це реально така дитина, яка, очевидно, веде цей блог самостійно зі своєї власної ініціативи. Його батьки, мабуть, не примушують. І це реально дуже мило. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк. Підписуйтесь, ставте дзвіночок. Не забувайте підтримувати відео своїми коментарями. Так алгоритми Ютубу зрозуміють, що відео вам цікаве. Також ставайте спонсорами цього каналу за цим ку ар-кодом. Не забувайте про донати для наших захисників за посиланнями у описі під відео. І почнемо розглядати, що ж я вам тут такого наскролила. Найбільше я хочу поговорити про нову дивну вимогу для жінок. А вже ж, як без цього? Минулими роками український інфопростір був просякнутий різноманітними порадами від запорєбрікових стилістів в стилі колхоз, не колхоз, норм чи стрьом. Нагадаю, це все артикуляція російськомовного інфопростору. Нам не варто послуговуватись цими словами. Але сьогодні вже новий рівень. Українки використовують вже власні, автентичні мізогінні вимоги. І мені кожного разу так дивно таке читати, тому що в моїй голові українські жінки вже давно мають доступ до просвітницької інформації, до спільнот, мали би розуміти, що не так з такими висловлюваннями. І взагалі я приємно здивована українським фемінізмом так званої четвертої хвилі, тому що, скажімо, коли я була юною, і це було десь п'ятнадцять років тому, я тоді зростала в зовсім іншому інфопросторі. Але все одно сьогодні трапляються дуже дивні випадки. Отже, давайте прочитаємо оригінал, який вже встигли рознести шакалячим експресом по тредсу. Для дисклеймера варто зауважити, що дівчина вказала, що це суто її думка. Ну що ж, хто хоче, може собі конспектувати. Як, на мою думку, виглядає дівчина економ-класу? Перше, відросле коріння, якщо ви блондинка. Чому така дискримінація блондинок? Ну, взагалі білявок, але окей. Питання мови тут, до речі, особливо цікаве, і ми до нього також доберемося. Друге, катишки на одязі. Недостатньо випрасуваний одяг. Ковтунці, правильно, ковтунці. І вибачте, але я не втрималася і хочу показати вам випрасуваний одяг цієї авторки. Третє. Хамовита поведінка та сильне привертання уваги до своєї персони. Четверте. Шкіра після гоління часто дуже помітна. Видно вросле та колюче волосся.
Я навіть не знаю, як це коментувати. П'яте. Недоглянуті нігті. Є гель-лак чи немає, неважливо. Шосте. Ні. Жовтим та брудним чохлам. Сьоме. Перевантажений макіяж з кількома акцентами. Я думаю, ви вже здогадуєтеся, що було в коментарях. Додали восьмий пункт. Приписує дівчат до економ-класу. Також люди почали зачіпати безпосередньо й саму авторку посту, зокрема через її форму брів. І взагалі також жінки почали обурюватися, що такими вимогами авторка позиціонує себе та інших жінок буквально як товар. Дівчина економ чи люкс-класу. Треба знати собі ціну. Вартість букета відповідає вартості жінки. Вона витрачає на себе сто-п'ятсот грошей, а отже краща, дорожча за інших. Дівчата запитують, як вийти з цього ярмарку, щоб раптом не потрапити на чергове навішування цінників. Навіть мізогінія в від вашого поста. Дівчина, яка воює, для того, щоб ми з вами були в безпеці, написала: «У мене часто відросле чорне коріння, відсутність манікюру, інколи неякісно поголені ноги». Тобто вона на фронті і вона ще й має думати, як вона має голити ноги? Нещипані брови, таке саме й про брови. Чохол на телефон не просто жовтий, а ще й земля під ним. Але я вже три роки ганяю по посадкам, а що корисного робите ви? А що корисного робить авторка цього поста, ви зараз дізнаєтесь. Дехто просто запитав, чи вона. Коли я сьогодні заходила на сторінку Алесі, я думала, що швидше всього ця нитка вже недоступна. Тому що авторка отримала багато хейту, і вона, мабуть, втомилася вже це все читати, але вона цей пост не прибрала. Отже, навіть якісь логічні там чи стримані коментарі, які аргументували їй, що не так з таким поділом, не змінили її думку. Я щиро заздрю її асертивності. Це Олеся. Вона проживає у Нюрнбергу, працює репетиторкою з німецької мови та офіціанткою. Але почекайте, також вона викладає німецькомовним людям російську мову. А ще вона не витрачає кошти на оренду студій та коворкінгів, а займається з учнями у тому ж кафе, де працює офіціанткою. При цьому це не подобається її учням. Мабуть, це якраз таки те, що не характеризує економ жінок. Контент юної Алесі, якій двадцять років, характеризується викладенням принципів на зразок «чоловік повинен платити, якщо не платить, то не чоловік». У своїх відповідях вона заперечує, що підтримує фемінізм. Цитата: «Я не казала, що за фемінізм. Шкода, Олеся, що ви не за фемінізм, тому що ви не змогли б без фемінізму працювати репетиторкою німецької мови і російської мови, не могли б собі обирати манікюр з покриттям чи без покриття, не могли б обирати собі чистий чохол, не пожовтілий на телефон, тому що у вас не було б права мати свій телефон. Ви не володіли б навіть своїм аккаунтом в Інстаграмі чи Тредс. Сподіваюся, що Олеся колись змінить свою думку щодо фемінізму. Мені дуже подобається Тредс саме за те, що ви можете зайти на сторінку до людини і подивитися її відповіді, що вона коментує.
у своїх онлайн-дискусіях. Це також нагадало мені Фейсбук, коли я в ньому ще зависала, коли ти бачиш, як твої якісь там далекі родичі чи якісь інші люди, там якісь викладачі вступають в дискусії і пишуть таку крінжу, не задумуючись, що це можуть побачити їхні знайомі. Так от, згідно відповідей Алесі, вона часто вступає в дискусії на тему, хто платить у стосунках та на побаченнях. Тема для неї, мабуть, особливо важлива, тому що вона вступає в дискусії саме на цю тему на різних постах. Також нещодавно вона відгукнулася як бажаюча на безкоштовну терапію від Маріани Орлової, блогерки з Москви, яка допомагає жінкам будувати щасливі стосунки. Цікаво, чи дівчина економ-класу оплачує свою необхідну терапію у дипломованого спеціаліста, чи, можливо, вона шукає безкоштовну терапію від якихось незрозумілих блогерів? Питання відкрите, і в мене поки що немає на це відповіді. У висловах Алесі я бачу лише набір стереотипів, які безпосередньо впливають на її життя. Вона зосереджується на дорогих атрибутах, як от косметика та, можливо, навіть брендові сумки, але професійну діяльність із своїми учнями вона проводить у кафе, не орендуючи студію чи коворкінг для комфортних умов учнів. На терапію вона записується до незрозумілих блогерів, і це терапія безплатна. Замість того, щоб займатися своїм ментальним здоров'ям, вона повчає жінок в інтернеті, дискримінаційно диференціюючи їх за якимись вигаданими ознаками на економ-клас. І навіть при цьому сама не може повною мірою відповідати цим вимогам, тому що, окрім того, що вона порушує другу заповідь свою, тобто має непресовані речі, також вона порушує і третю заповідь і демонструє хамовиту поведінку, зокрема у своїх коментарях-відповідях. В коментарях люди пишуть, що такі жінки не відчепляться від інших жінок, тому що зовнішність, гроші та порівняння себе з іншими – це три кити, на яких базується їхня самооцінка. Я щиро бажаю дівчатам, жінкам, які поділяють жінок на різні категорії, дискримінаційні. Я бажаю їм рано чи пізно дійти до розуміння, чому це погано. І в першу чергу прийняти себе. Адже, скажімо, у випадку Алесі, це швидше за все її особистий райдер вимог до самої себе, а не до інших жінок. Те, що людина ненавидить в інших і засуджує це, це в першу чергу про те, що вона не приймає в самій собі. Ця байка стара як світ. Пишіть в коментарях свою думку щодо цієї крінжинки і йдемо далі. Я думаю, ви також бачили цей скандал із брендом українського одягу, який у своїх прес-паках, а саме запрошеннях на святкування десятої річниці бізнесу, використав живих метеликів. Ці прозорі бокси без дірочок, але, як пишуть, не герметичні, із живими метеликами, отримали популярні блогерки.
Маю зауважити, що сам бренд має дуже класний маркетинг і дуже багато там є, до речі, гарних речей. І тому мене особливо здивувала така легковажність. Очікувано, люди в коментарях розділилися на дві категорії. Одні засуджували бренд за жорстоке поводження із тваринами. Так, метелик – це теж тварина. Інші почали свій вотебаутизм, звинувачуючи захисників метеликів у тому, що ті їдять м'ясо і не допомагають притулкам для тварин. Що, звісно ж, було взято просто зі стелі, без аргументів, адже звідки вам знати конкретну людину, чи допомагає вона тваринам, чи їсть вона м'ясо. Та й взагалі, те, що людина їсть м'ясо, можливо, або не займається безпосередньо порятунком тварин, не означає, що вона не має права критикувати негуманні стратегії маркетингу. Також писали, що якби це були якісь таргани чи мухи, то реакція була б іншою. На це їм аргументували, що метелики, на відміну від тарганів чи мух, нікому не заважають. Що теж питання дискусійне. Так, у нас ставляться в соціумі до тварин по-різному. Метелики асоціюються із красою і легкістю, тому їхні страждання спричиняють більше співчуття, ніж страждання комах, які вважаються шкідниками. Але це питання вже до особливостей людського сприйняття, а не виправдовування бренду. Хочу також вказати, що є люди, які буквально і мухи не скривдять. Це правда, такі люди теж є. Тому не треба всіх рівняти. Ось вони відкривають ці бокси, там вилітає метелик. Одна із блогерок, до речі, отримала свого метелика зі зламаним крилом, тому що бокс був дуже тісний. Використання живих істот у маркетингових цілях – це питання дуже ризиковане. Метелики – це живі організми, і це без сумніву, що перебування в тісній коробці створювало для них дискомфорт. Бренд розраховував явно на вау-ефект, красивий і емоційний момент для блогерів, який би сприяв вірусності кампанії. Але вони не врахували, що для багатьох людей цей прийом виглядатиме не як креатив, а як жорстокість. Бренд поніс репутаційні втрати. Тому що, попри те, що маркетинг цього бренду був дійсно хороший, що ви можете побачити неозброєним оком на їхній сторінці, ось така легковажність нанесла їм шкоду. Реакція нашого соціуму показала, що навіть найдрібніші, на чиюсь думку, порушення гуманності не залишаються без уваги. І це хороший знак, що вказує на те, що люди зараз не залишаються байдужими і мають чутливість до етичних питань. Цей бренд міг продумати свою кампанію і замість живих метеликів використовувати паперових, які також могли вистрибувати із цієї коробочки. Це було б так само естетично, ну, можливо, не таким вау-ефектом, але це було б без шкоди для живих істот. Ви могли подумати, що бренд якось грамотно відреагував на цю ситуацію, скажімо, вибачився, перерахував кошти на якісь заповідники або притулки для тварин. Але ось якою була комунікація бренду. Із невеличким присмаком приниження своїх критиків та натякання на невігластво. Мовляв, не всі знають про таку практику.
А вона, між іншим, відбувається по всьому світу. Шкода, що ви не знаєте. От якби ви знали, але ви надто неосвічені, щоб це знати. Друзі, бачимо вашу негативну реакцію на наші бокси і хочемо пояснити. Метелики в наших подарункових боксах вирощені в спеціалізованих інкубаторах, а не взяті з дикої природи. Тобто, якщо вирощувати людей в інкубаторах, а не брати їх з дикої природи, то можна робити з ними все, що заманеться. Їхній життєвий цикл лише п'ять-сім днів, і в природних умовах вони живуть стільки ж. Ми співпрацюємо з професійними розплідниками, які дотримуються всіх норм догляду. Випускаючи метеликів, ми не завдаємо їм шкоди, а навпаки, даруємо можливість прожити їхнє коротке, але прекрасне життя на свободі. На свободі в кімнаті блогерки, яка не має для нього їжі, і просто його випустить у вікно на мороз, де він помре. Ми ні в якому разі не знущаємося з метеликів. Це практика, яка існує у всьому світі. Розуміємо, що не всі знайомі з цим, тому готові відповідати на запитання конструктивно, без хейту та маніпуляцій. Дякуємо всім, хто цікавиться темою відповідально. Я розумію всі аргументи тих, хто каже, що квіти також живі, але вони теж у боксі, і їх постійно нам дарують, що ми їмо м'ясо. Але давайте подумаємо, нашому світу далеко до цієї утопії еко-фрутіджер аеро. Ми не до кінця правильно сортуємо сміття, якщо хтось взагалі сортує його. Абсолютна більшість людей не відмовляється від споживання м'яса, не можуть або не хочуть. Ми забруднюємо довкілля різноманітними способами. Хутряні шуби цієї зими знову були в тренді. Ну, споживання м'яса ще з великою натяжкою можна обґрунтувати якоюсь необхідністю для виживання. І це, звісно, що дуже-дуже з натяжкою, адже є дуже багато різних альтернатив м'ясу з не меншою поживністю. Також є різні мікроелементи в харчових добавках, які за рекомендаціями лікарів можна правильно організувати і отримувати всі вітаміни, мікроелементи, які містяться в м'ясі. І все це без необхідності вбивства тварин. Тобто м'ясний раціон дійсно можна замінити, якщо цим добре зайнятися. І я розумію, що багато людей просто не мають такої ідеї ще це впроваджувати в своє життя. Ну, але це, допустимо, для нашої їжі, так? Хоча також дуже questionable. Але просто нульовою є необхідність засовувати живих метеликів, чи мух, чи інших комах у коробочку, яку доставляє нова пошта, скажімо, там, як мінімум добу. І це ще добре, якщо блогерки забрали цю посилку того ж дня, коли вона прибула до відділення. Я не думаю, що блогеркам писали про те, що заберіть негайно, бо там жива істота, адже їм необхідна була їхня вау-реакція на такий неочікуваний сюрприз. Особливо диким мені видається аргументація бренду, що ці метелики живуть сім днів. Хоча там є спростування, що цикл життя становить там тридцять днів, але це разом з лялечкою. Але неважливо. Після такого круїзу в коробці може і лише сім днів, допустимо. Ну так от, живуть вони сім днів.
І їм все одно вже? Людина в середньому живе також не дуже багато, порівнюючи із життям певних видів черепах або анунакі. Скільки вони живуть, ви собі уявляєте? То що тепер наше життя не важливе, тому що є істоти, які живуть довше за нас?
Свято для Ліліан. Запрошуємо на паризький бранч у домі Хелен Харріс третьої.
І чесно, от ще один аспект. Якби мені хтось таке надіслав, я б просто злякалася до стобіса цих метеликів. Для мене вони це просто комахи, просто з гарними крилами. Хоча коли я була малою, вони були моєю гіперфіксацією, я про них читала. Але все одно я б не зраділа, якби метелик перебував в моїй кімнаті зі мною. Я просто б його випустила. Але що мали робити ці блогерки? Хіба там були рекомендації, як їх годувати? Ні, там була лише листівка із запрошенням. Що вони мали зробити? Випустити їх у вікно? Але на вулиці ж не літо. Метелики в Україні в березні ще не літають переважно, тим паче ось такі тропічні. Питання дискусійне дуже. Там ще були аргументи і про хом'ячків, морських свинок, які живуть в зоомагазинах, і згодом їх купляють для дітей, щоб бути забавкою. Але переважно батьки навчають дітей дбати про цих тварин. І коли їх купили, їх транспортують належним чином, у спеціальній кліточці, де є повітря. Навіть метеликів купляють для забави дітей також. Але там надаються спеціальний нектар, яким ви годуєте цього метелика. Є рекомендації по догляду. І якимось чином навіть це виховує дбайливість у дітей. Але от маркетингові цілі – це зовсім інше. Також днями я натрапила на ось такий пост у Threads. Дівчина використала пігмент із крилиць метелика для свого макіяжу. На щастя, з'ясувалося, що метелик уже був неживий. Таким чином вона пояснює, що вона хотіла продовжити його життя і з повагою ставиться до його краси, частинку якої вона поставила собі на повіки. І це також максимально дивно, хоча й виглядає дуже гарно. Продовження цієї дискусії чекаю вас в коментарях. Долучайтеся, пишіть свою власну думку щодо цього всього і йдемо далі. Звісно, я не можу пройти осторонь від такої крінжинки з Тіктоку. Люди масово поїдають тюльпани сирі. Ніби варені це краще.
Зараз усі їдять тюльпани.
Ну це, звісно ж, аргумент, щоб почати. Як казали нам в дитинстві, якщо хтось піде стрибати з мосту, що ти зробиш, теж підеш.
Я не знаю, невже вони реально такі смачні. Миємо і пробуємо. Ммм. Чому я раніше цього не куштувала?
Я що їсти?
Ну їж, давай. Що, як на смак?
Як трава без смаку, як шпинат, трошки кисленька.
Да? Кажуть, що сол- солодкий має бути, обманюють? Ну давай далі їж.
Як кльово чи що?
Ой, не знаю, друзі, навіть Євген Клопотенко записав відповідний рецепт.
Але важливо, щоб тюльпани були фермерські, а квіточки їх нафарширувати або просто ось так брати, їх їсти. Ем, ось ці стебла, порізати їх дуже дрібно, е, зробити із них гарний соус.
Багато кому смак тюльпанів нагадав смак зеленого горошку або щавель, а от Кенді Суперстар не зайшло.
Масово почали їсти тюльпани. Виберу якісь свіженькі, бо вони вже трошечки прив'яли. Дегустація тюльпанів. Коли вони не смачні, блін! В тіктоках, ну вас знаю.
Я думаю, ви не здивуєтесь, якщо я вам скажу, що цей тренд запозичений із-за поребрика. Ви можете безперешкодно побачити, що спершу такі відео з'явилися в російськомовному сегменті Тіктоку, зокрема і серед росіян, а згодом і серед узбецьких та казахських блогерів. Це як зі щавелем та скуфом. Не все, друзі мої, треба запозичувати. Крім того, така дегустація несе в собі велику небезпеку. Тюльпани особливо неорганічні, не вирощені у вас вдома, на екологічно чистій клумбі, швидше за все містять нітрати. Також із великою вірогідністю їх обробляли отрутою проти шкідників і навряд чи відмивали від цього. Тому треба добре думати, що вживати. Для чого креатори їли тюльпани? Швидше всього для хайпу. Для хайпу робиться більшість контенту в Тіктоці. Це новий тренд, челендж, називайте як хочете. Це все для популярності. Але інколи ці тренди вже переходять межі. Що думаєте про поїдання тюльпанів? Чекаю ваших коментарів і йдемо далі. Ну і давайте для розвантаження вашого ментального стану поговоримо про одного із найцікавіших юних блогерів України. Це крієйтор, юний дуже крієйтор, який, мені здається, охоче веде свій блог. Складається враження, що батьки не примушують його це робити. Як, скажімо, деякі батьки, що ведуть сімейні блоги і примушують дітей до створення контенту. Ні, цей блогер має свою власну ініціативу. Ми бачимо його ентузіазм. Це непідробно.
Ви вже тут? Я саме знов читав книжку Тореадори з Васюківки. Так, так, ту, яку ви просили мені розказати. Тут є два головні герої – хлопці Павлуша і Ява.
Знайомтеся, Ростислав, оглядач книг із каналу «Літературна країна». Він знімає дуже зворушливі огляди на різноманітні цікаві книги. Найбільшу популярність йому приніс огляд на книгу «Тореадор з Васюківки». Це відео завірусилося, потрапило в рекомендацію Ютубу, його обговорювали в соцмережах. Після того, як Ростислав зняв також огляд на книгу «Легенда про Поткіна Одновухого» від Абабагаламаги, видавництво подарувало йому на огляд цілих п'ятнадцять книг, у тому числі і новенькі видання Тореадорів, адже хлопчик оглядав тоді бібліотечну книгу, а тепер матиме новеньку.
Щиро дякую, видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Мені дуже приємно за такий прекрасний подарунок.
Ерудованість цієї дитини просто вражає. Ми бачимо, що він дуже талановитий та працьовитий у навчанні. Адже на каналі також є і давніші відео, зокрема, як семирічний Ростислав опановує ментальну арифметику. Я сподіваюся, що ведення цього каналу є особистою ініціативою хлопчика, його щирим бажанням, яке батьки підтримують та поважають. Думаю, вони оберігають його онлайн-безпеку. І я сподіваюся, що якщо цей канал матиме велику монетизацію, то хлопчик матиме вибір – працювати далі чи покинути, якщо йому перехочеться. А поки що бажаю йому успіхів та натхнення. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво сьогодні дивитися це відео про шаленство соцмереж. Дякую, що дивилися. Пишіть свої коментарі, враження від цього всього. Також пишіть мені ідеї для наступних відео, про що б ви хотіли побачити наступні випуски. А ще переходьте в мої соцмережі.